Перші тривожні дзвіночки для росіян пролунали і вогнем впали у Клинцях Брянської області. Там гучно вибухнув вертоліт. В мережу викладали все більше свідчень про збиття авіатехніки росіян, яка приземлилася охоплена вогнем на полі дорогою в Брянськ.
Вертолет, блядь.
Офигеть. Вертолет сбили, боже.
Пропагандисти намагалися відпрацювати тезу про пожежу в двигуні, яка раптово виникла. Відпрацьовували й методичку про роботу П П О і два начебто українських вертольоти, які збили над Брянщиною. Надалі стало відомо, що гвинтокрил не самотній у своєму піке. Другий впав у селищі Сурецький Мурах Клинцівського району.
Там парнишка в кишках. Посмотри, он.
Где?
Туда дальше пройди, посмотри.
Однак виявився він сушкою. І екстрені служби Росії дійсно повідомляли, що в Брянській області зазнав катастрофи Су тридцять чотири.
Сушка. Да я...
Методичку довелося відкласти. Нова версія подій – російська авіація потрапила в засаду біля українського кордону. По ним били ракетами з Чернігівщини, в результаті чого збили два гвинтокрила Мі вісім, Су тридцять чотири і, увага, ще один Су тридцять п'ять.
Или шансов нет?
Или нет?
Ну, как есть.
А далі на Росії почалися глибинні роздуми на тему, що ж трапилося з їхніми вічнольотами. У сухому залишку, за підрахунками російських телеграм-каналів, дев'ять рашистів загинули внаслідок аварій у Брянській області. У місті Клинці в аварії вертольота Мі вісім загинули всі три члени екіпажу. В Унецькому районі після аварії другого вертольота Мі вісім загинули ще троє членів екіпажу бойової машини. У селі Нижня загинули два пілоти винищувача-бомбардувальника Су тридцять чотири. У селі Сурецька Мураха загинув пілот винищувача Су тридцять п'ять. Отже, мінус дев'ять. Рахуємо далі. Яна Богославська спеціально для Апостроф ТВ.